Дане відео не рекомендоване до перегляду взагалі нікому, а особливо фанатам фільму «Пипець 2», неадекватним особам із нестійкою психікою і схильністю срати в коментах, особам, які не досягли віку 18 років. Відео зроблено виключно заради гумору і не має на меті когось образити. У відео присутні спойлери. Усі права не захищено. Дивлячись це відео, ви порушуєте закон. Приємного перегляду.
Що ж, привіт усім. Мене звати UraHemskyy. Зазвичай я роблю відеоуроки з малювання і мультфільми, але зараз спробую себе у ось такому от специфічному огляданні лажових фільмів. По суті, весь огляд – це спойлер. Я буду висміювати даний фільм, роблячи вигляд, що якби хтось дав мені в руки камеру, то я б і близько не зняв такої фігні. Думаю, дехто з вас помітив, що ідею я сплагіатив у YouTube шоу Bad Comedian. Ми хочемо чогось новенького і фісташок. А Bad Comedian взяв ідею у Nostalgia Critic. Тому забийте, ми живемо у світі плагіаторів. Що ж, без лишніх слів почнемо огляд фільму «Зомбі канікули 3D». Неочікувано, чи не так? Отже, фільм повний шмат лайна, я співчуваю всім, хто його подивився. І на цьому я завершую відео.
F you and good night.
Я просто прикалуюсь. Ви ж знаєте, що я вас люблю. Отже, «Пипець 2». До беззаперечних плюсів фільму належить його акторський склад, а саме неперевершений Jim Carrey і Хлоя Морец, популярність якої останнім часом стрімко зростає. Також не зайвим було б згадати і першу частину фільму, яка мені насправді сподобалась. Якщо ціллю першого фільму було задати громадськості питання, чи потрібні супергерої у реальному житті, і фільм добре висвітлює це питання, то сіквел не розказав нам чогось нового і навіть переказав моралі із попереднього фільму. Але не будемо лізти поперед батька в пекло і роздивимось усе по порядку. Далі передаю слово Кучерявому. Він веде вас у курс справи.
Я думав, що перший захотів стати супергероєм. Виявляється, був ще хтось. Мінді Макріді. Коли вмер її тато, його напарник з поліції Маркус став її охоронцем. Маркус щодня возив її до школи. Та коли він зникав, зникала й вона. Ніхто в школі не довідався, бо вона хакнула сервер і нагородила себе за зразкове відвідування.
О, то варто хакнути сервер школи, і ніхто, ні вчителі, ні однокласники не знатимуть, де ти шляєшся замість того, щоб бути в школі.
Мочилки татусь був по-справжньому крутий. Мінді збиралася носити маску, поки не покладе усіх злочинців.
Ні, серйозно, як це взагалі працює?
Та хоч вони.
Коротше, Кучерявий – це пипець. Хлоя вчить пипця битись, щоб вони удвох могли протидіяти усім безчинствам цього злого світу. Пипець у першій частині фільму розхріначив із базуки одного
Герой, мамо, він убивця! Він розніс тата з базуки на клапті!
Батько загинув під час пожежі.
бандита, батька цього неадеквата, який мило бесідує зі своєю мамою-алкоголічкою
Пожежі? Ти що, хвора?
Так, ти моя хвороба.
про смерть свого батька.
Я зі шкури лізу, щоб ти ріс як нормальний хлопець. Тому ми й переїхали на Лонг-Айленд після випадку з батьком.
Та базука ніякий не випадок, притрушене ти стерво!
Нашу розмову закінчено.
Клас! Ну то я пішов. Домашня школа гірша за тюрму! Ти викинула костюм кривавої мряки! Не я хвороба, а ти! А що? Ти вже здохла!
Мамочко.
В результаті він вбиває свою маму. Я аплодую сценаристам за цей позбавлений усілякого сенсу хід. Тобто увесь фільм побудовано на помсті цієї кривавої мряки Пипцеві за смерть рідного батька, але тут ця кривава мряка вбиває власну маму, і це не наштовхує його взагалі ні на які роздуми. В мене виникли відчуття, що він на другий день взагалі забув про це вбивство разом з усіма іншими. Натомість він знаходить збочений костюм своєї мамці, і ми спостерігаємо, як у нього на пару із сценаристами цього шедевра остаточно їде дах.
Що це таке? Моя доля. Кріс, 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 для твоєї мами це було тільки хобі. Я знаю, це моє покликання, Хав'єре. Батько був мафіозо, а я піду далі. Я суперлиходій. Це еволюція.
Це срака.
Тихо, тихо, поклади ці штуки, поки когось не поранив, Кріс. Це не моє ім'я.
Дай вгадаю, мудак в костюмі?
Ні, то так мого супергероя звали. Далі я стану відомий як Падлюче падло.
О, я майже вгадав. До речі, в оригіналі це звучить як мазафакер. Ну, ви зрозуміли, у пам'ять про матір. Далі, у пориві ідіотизму, падлюче падло чи то мазафакер портить майно магазину, щоб стати суперзлодієм, щоб його поважали і щоб довести собі, що він не просто мудак в костюмі, а мудак в костюмі, який може розстріляти холодильник із випивкою в магазині.
Я кайфував! Я знаю, хто я! Я знаю, чого я тут! Я, бляха! Цей хейт трахнув! Усі почують про падлюче падло! Знайди якихось мудацьких чуваків, щоб мене тренували! Таких як Чак Норріс чи як його! Бабла я не пожалію, щоб однією лівою пипця ухекати.
Він ще й Чака Норріса згадав. Ні, ну цей фільм точно розрахований на підліткову і дитячу аудиторію, але чомусь тут рейтинг 18+, ну менше з тим. Пипця у цей час б'ють, б'ють і б'ють ще раз. І зрештою він вирішує знайти ще фріків у костюмах, щоб збільшити кількість постраждалих придурків у цій костюмованій фігні.
О, печери, як у Бетмена. Схоже, скажи. О, так. Такої крутої тусовки я ще не бачив.
Люк, я твій батько. Далі вони знайомляться. Привіт, я чувак у костюмі. Привіт, я жирний чувак у костюмі. А я педик у костюмі, і мій персонаж потрібен тільки для того, щоб пропагувати гомосексуалізм у цьому фільмі.
А мене звати Степан, і я алкоголік. Ну і так далі. Вам, напевно, цікаво, що сталося із мочилкою. Вона закидає всю цю супергеройську хрінь і заводить нові знайомства. Чорт, в неї здоровенне фото себе над ліжком. Але може вони дійсно нормальні дівчата, і вона знайшла собі чудових подружок.
Я тебе знаю, ти дев'ятикласниця, з Дейвом Лізовським трахалася.
І зовсім я не.
А що, у рота брали ще типу целка?
Так і не беруть, глянь на неї.
Анал, фістинг, дрочила на брудершафт?
Ціпонько моя, ти з ним хоча б цілувалась?
Народ, ви в нормі?
Ні. Яка тут нахер норма?
Що ж, далі гірше.
Стервозна, шикандос.
Ну що з вами таке? Чому ви говорите, як дешеві шльондри?
Бо це, бляха, круто. Відчуття, наче дивишся відеокліп Union J. О, господи, ти не знаєш? Це змінить твоє життя.
Наступні кадри можуть викликати блювоту, запаморочення у голові, передчасні пологи і бажання розбити екран. Але я хочу, щоб ви зненавиділи цей фільм. Тому дивимось.
Вас від них пре, як мою бабцю від Шона Коннері.
А хто це такий?
Потрібно зараз же підбавити кількість тестостерону у кадрі.
Muscle, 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 what? Muscle, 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 black. Muscle, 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 what? Muscle, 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 black.
Йдемо далі.
Що це нафіг було?
Це біологія, пісько.
Я вже йду.
Куди ти? Ми ще збиралися нюхати кокс у Логана.
Мінді, я хотіла дати тобі шанс, за який інші дівчата очі видряпають. Хіба ти не хочеш носити стильний одяг в обтяжку, щоб усіх навколо від тебе перло? Не хочеш утекти вночі і відриватись, щоб світ знав, як сильна, незалежна жінка вміє відриватись? Не хочеш бути чиєюсь?
У цьому можна до Логана? Так! Так, я зайшла у фастфуд узяти вуглеводів.
А я цукру з дитсадка не вживаю.
Вона не хоче схуднути.
Слухай, щоб схуднути, треба зайнятися танцями. Обов'язково запишись.
Схуднути? Серйозно? Я жирна як корова, і мені треба схуднути. І вони йдуть на танці. Від виступу ТП всі, звичайно ж, у захваті. І всі чекають лажі від новенької. Але фіг там.
Добре, добре, все було інакше.
Четверо атакують. Варіантів нема.
Звичайно ж, це дуже безпідставне і нагле звинувачення у плагіаті, але чорт забирай, ці сцени дуже похожі. Ну а Пипець і його братва в цей час годують бездомних, переводять бабусь через дорогу і роблять всю іншу супергеройську хрінь.
Гаряче серце, холодна голова.
Бийся головою, думай серцем.
І в образі народних месників б'ють бандитів, що взагалі-то круто, але хіба немає людей, які і так цим займаються, без костюмів і професійно? Я про поліцію і соціальні служби. Ну а мочилка намагається знайти собі хлопця.
Здається, ми перші.
Тут вечірки не влаштовують. Тут трупи закопують.
Що з тобою?
Вибач, я не буду сучкою. Ти наче пацан класний.
То що, може, трахнемось?
І круглий ідіот.
Ми зібрались, щоб тебе привітати.
Привітати?
З тим, що ти повна лохушка.
Отже, її послали і кинули в лісі. На що вона, звичайно ж, образилася і вирішила досить таки оригінально їм помститися.
Якщо хочеш бути популярною, запам'ятай два слова: секс і відео.
Луїс, плюнь на цих дурних фів. Я вдяглася, як вони, і ти зможеш. Це дарунок від одного покійного наркодилера.
Бляха, вона ж веде подвійне життя, і ніхто не знає, що вона розчленовує бандитів у той час, коли мала б сидіти у школі. А тут вона дає пачку зелених фіг зна кому, кажучи, що це від мертвого наркодилера. А реакція цієї в окулярах: «Привіт, я тебе не знаю, але ось тобі пачка бабок від дохлого бандита, якого я завалив на днях».
Давно пора.
В мене б виникло, я думаю, логічне питання. А мене завтра не приріжуть з цими бабками? Ну, чи щось таке. Але найкраще ще попереду.
Я супергерой. От і все.
Ясно, капітане Пісько-М'ялка, тебе занесло у світ фантазій.
Мене? Це ти живеш у світі фантазій, а в реальності ти отруйна лярва. Гірша за брудну тюремну хвойду.
А ти смердюча курва і злодійка. Повертайся додому на острів Повій.
Я піду в крутий коледж, я вдало вийду заміж, а моїх прекрасних малят доглядатимуть 10 няньок, поки я відриватимусь у Парі. Моє життя шикарне, а твоє галіме. А плаття натягни, яке хочеш. Ніхто не буде лизати дірку, яку ти звеш ротом. Тож вали собі ридати і гризти нігті, гівно. Бо єдине, що псує мені настрій, це твоя потворна гидотна морда.
А твоя мама така дурна, що вважає, що Тупак Шакур – то єврейське свято.
Вставила. Нефігово. Цю штуку мій тато колись купив у розробника озброєнь. Її створили для розгону натовпу, і діє вона люто. Її імпульси викликають ригання і діарею. Називається ригалятор.
Або твого татка обдурили, або ти знову у царстві фантазій, моя ціпонько. Бо я чудово почуваюсь.
Ненадовго.
Не підходь до мене. Прошу, ти виграла.
Я просто хочу трохи поліпшити цей світ.
Фу, це було так бридко, що я покажу вам це ще раз. Так і хочеться ригнути в екран. І за споглядання цього люди платили гроші, коли йшли у кіно. Саме так, цей фільм був у кіно. І знаєте, що вони роблять далі? Вони вбивають Джима Керрі. Це ж як вбити Неда Старка із «Гри престолів». До того ж, вони зробили це якомога жорстокіше. Фільм став порожнім із цього моменту. О, і я не розповів про лиху команду лихого лиходія. Отже, найяскравіший персонаж – це матінка Росія. Що ж, наскільки я знаю, карта стереотипів американців про Європу виглядає десь так. Ну, це все пояснює. О, і зацініть її біографію.
Колишня кадебістка за зґвалтування топтала зону в Сибіру, де з'їла співкамерницю.
Ще там є Саркома, Чингісхан і Чорна смерть. Далі падлюче падло намагається покарати видру. І так, її звати Нічна видра. Але безуспішно. Я думаю, цей фільм не скотиться ще нижче. Далі, ну самі дивіться.
Газонокосарка.
Валимо! Пусти чутку, що я збираю лиху армію. Усі психопати і злочинці, приходьте!
Думаю, коли вони це почують, проблем з кадрами не буде.
То вони просто зникли? Тобто просто зняли маски. Їх ніхто не впізнає у звичайному одязі.
Та ви прикалуєтесь. І це вона вбила всіх копів. Вона ж майже гола. Вона навіть не думала носити маску.
Коли я дивлюся так, мене видно. А коли так, не видно. Мене видно, мене не видно. Мене видно, мене не видно.
Падлюче падло розправилось із татусем Пипця і зірвало його похорон, щоб зловити Пипця. І блін, я звичайно ж не лікар, але тут як мінімум зламаний хребет. Цей момент мав виглядати ось так. Це твердий камінь, а від такої ударної хвилі, яка відкинула мене десь на 3 метри, мене мало б хоча б контузити. Але фіг там. Фільм задається питанням, що було б, якби супергерої без ніяких суперсил були б у реальному житті, але мочилка і мати Раша витворяють таку хрінь, яка в реальному житті ну ніяк не могла б відбутися. Бо як 15-річна дівчина може завалити купу озброєних бандитів, ну і таке інше. І блін, я шукаю логіку в цьому фільмі. Безглузде заняття. Далі падло збирає армію неадекватних дегенератів і вирішує натягнути це місто.
Але сьогодні ми натягнемо це місто і замочимо цього пипця! Поріжемо його на дрібні шматочки, згодуємо нашій красуні акулі і вивалимо все це на YouTube!
Ей, заливати хрінь на YouTube – це моя робота.
Ми натягнемо це місто, або моє ім'я не...
Кріс Даміко!
Це не моє ім'я!
Це правда. Твоє ім'я лайно в латексі.
Ти насправді такий тупий?
Знаєте, мене просто переповнюють емоції.
And then I was like, oh shit, ass, balls, cock, motherfucking fuck.
Дякую, Рей. Ні, серйозно, як вони потрапили в це приміщення? Ну, як варіант. Отже, вони зайшли у двері, бачите, їх стоїть тут двоє, і вони досить далеко від дверей. Це означає, що вони незамітно відкрили здоровезні двері, потім їх незамітно закрили, підійшли до середини приміщення, і ніхто з цих придурків цього не помітив. І до чого цей пафос, якщо вони могли зайти всі разом, а не йти на смерть удвох? А взагалі вони могли викликати спецназ чи щось таке. Бо, наскільки я знаю, у цивілізованих країнах спецпризначенці садять бандитів, а не б'ють мирний народ чи захищають сраку влади. Але зараз не про це. Просто викликавши спецназ, можна було б уникнути жертву цьому кровавому місиві. Але фіг з ними, з людьми, хороші перемогли поганих. Кінець. Роблячи підсумок, хочу сказати, що Пипець 2 – це збочене, надміру жорстоке і позбавлене будь-якого сенсу фрік-шоу. Ви не подумайте, я не противник насильства у фільмах, але тут воно ні до чого, і його тут забагато. До слова, Jim Carrey навіть відмовився промовтити фільм, бо він вийшов занадто жорстоким. Але якщо виключити мозок і не аналізувати події, що відбуваються на екрані, то фільм можна дивитися. Він має хороші сцени і в загальному не такий і поганий. І до речі, сцена бою матусі Рашки із мочилкою, на мою думку, мала б виглядати ось так. Ну що ж, це все, що я вам хотів сказати. Спасибі за увагу і ставте лайк, якщо вам сподобалось відео. До зустрічі!